Взаємодія без кордонів для допомоги Україні. Близько трьохсот учасників з України та країн-партнерів зібралися у найзахіднішому куточку держави – в Ужгороді. Тут вперше в історії відбувся міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія», організований за сприяння народного депутата України Михайла Лаби.
Це конкретні люди, які десь допомагали як Закарпаттю, так і цілому фронту, всій державі, рятувати державу. І обіг тих допомог, він достеменно був невідомий. Зараз ми це розуміємо, що то майже три тисячі вантажівок, які транзитом йшли через ті організації, які звітують. Вони прозоро відзвітують, вони звітують якісно, адресно, куди допомога пішла, кому вони безпосередньо допомогли, генератори, ліжка, медичні препарати, все, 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 все. Це є у цих е, презентаціях тих організацій, які ми сьогодні на платформу завантажимо як ресурс, такий майданчик електронний для спілкування.
Платформа з'єднає всі можливості тих, хто вносить свою лепту для допомоги і порятунку України. Благодійники, представники громадських організацій, бізнесу, волонтери і міжнародні партнери мають доступ до глобальної мережі «Взаємодія», аби зорганізувати свої зусилля і структуризувати свою роботу на благо України.
Взаємодія, она очень важна для того, чтобы не повторять какие-то ошибки, которые мы сделали в прошлом, чтобы научились на своих ошибках или на чужих ошибках тоже. Словакия с первых дней помогает и помогать будет. Я думаю, что не имеет смысла, чтобы я рассказывал, что словаки сделали. Хочу сказать только одно, что будем продолжать помогать во всех областях, включая гуманитарную. Но я рад, что сегодня встретился с людьми, которые не жалеют своих усилий и свое время для того, чтобы помогать людям, нуждающим, нуждающимся в помощи.
З першого дня агресії Російської Федерації проти українського народу ми є поряд з українським народом. Було зроблено дуже багато заходів з перших днів з боку Румунії на захист і на допомогу Україні. В першу чергу ми займаємося тими понад сто тисяч українських громадян, які знаходяться на території Румунії. Все, що означає гуманітарна допомога, соціальна допомога і таке інше. І плюс окремий напрямок – це гуманітарна допомога Україні.
Цілий рік ми відчували журбу і біль цієї війни, але я вдячний народному депутату Михайлі, Михайлові Лабі за організацію і об'єднання багатьох таких організацій, які працюють на збудову і на перемогу України.
Міжнародна допомога, вона важлива, тому що це не тільки місця для проживання, не тільки харчування, це медичне устаткування, медичне обслуговування, це допомога нашим пораненим військовослужбовцям, які лікуються і проходять адаптацію і відновлення в лікарнях і медичних закладах країн Євросоюзу. Тому е, Матері-, матеріальна гуманітарна допомога, можливо, і зменшилась, але допомога державі як, такі, як така від міжнародних партнерів, я вважаю, збільшилась, тому що дуже велика кількість діток нас, наших протягом року їздили за кордон на відпочинок. І сьогодні ми далі комунікуємо з нашими партнерами для того, щоб ці такі процеси відбувалися і надалі.
Конгрес відбувся у форматі дискусійних панелей, де обговорили взаємодію без кордонів, інструменти співпраці, координації та можливості, а також інформаційний та інтелектуальний спротив і наступ України та інвестиції у майбутнє задля перемоги, миру і відновлення.
Чого зараз немає, що хотілося б змінити, це системних інвестицій, які наразі, як дуже часто закордонні партнери кажуть, неможливо, тому що у вас війна. Але, на мою думку, вони можливі, особливо в такі регіони на заході країни, як Закарпаття.
Піднімалися сьогодні питання і від дипломатичного корпусу, корпусу Угорщини, Словаччини, Румунії. Є представники корейської сторони, і для нас це було, напевно, не просто важливим питанням, як об'єднати зусилля і допомогти європейським організаціям, допомагати нам, українцям, а також всі ті підняти питання, які дотепер не були узгоджені, які не працювали або які працювали не у тому руслі.
І саме тут стартує такий, я рахую, що всеукраїнський міжнародний проект «Взаємодія». Потрібно нам всім взаємодіяти, кожному на своєму місці, як найкраще. Перше питання – це є відновлення України. Ну і, звичайно, це коли працює економіка, працює, є велика допомога і нашій передовій.
Якраз е, організація дій різних е, гілок і влади, і суспільства, це е, повинно, на мій погляд, призвести до того, що ми інтенсивно, е, швидко е, зробимо все, щоб наша країна після нашої перемоги, а я впевнений, що вона буде швидкою і скоро, ми почнемо новий етап нашого життя – це відродження нашої держави.
Хочеться подякувати за велику-велику роботу і за допомогу у проведенні сьогоднішнього першого міжнародного конгресу, це першому кабельному. Також хочеться подякувати Радіо Захід еф ем і Де Ве Ес за їхню роботу плідну. Це медійний ресурс, який сьогодні був підпорою у проведенні першого міжнародного конгресу благодійних організацій, громадських інституцій, влади. І дуже-дуже багато було гостей. Гарно їм дякуємо за їхню працю.
На завершення ухвалили ключовий документ – Ужгородську декларацію двадцять третього року «Єднання і взаємодія задля перемоги і європейського майбутнього України».